Розвинути в дитині доброту і дбайливість – одна із основних задач всіх батьків. У ранньому віці діти виявляють доброту в своїй поведінці. Коли хтось поруч плаче, дитина теж починає плакати на знак співчуття. Під час гри дитина може втішати плюшевого ведмедика чи ляльку. Дитина ділиться кубиками або конструктором з іншою дитиною. Дитина обіймає і втішає молодшого брата або сестру. Дитина проявляє бажання допомогти літнім сусідам. Дитина проявляє доброту по відношенню до тварин і виступає проти жорстокого ставлення до них. Філософ Альберт Швейцер говорив, що дорослі можуть навчити дитину трьома способами. По-перше, своїм прикладом. По-друге, своїм прикладом. По-третє, своїм прикладом. Так що немає ніяких секретів і чарівних ігор для розвитку доброти. Тільки власною поведінкою, власним прикладом ви навчите дитину турботі про себе і оточуючих. І це дуже легко. Наприклад, ви можете допомогти донести літній жінці сумки, поступитися місцем в громадському транспорті або передавати корм для безпритульних собак. Так ви демонструєте дитині свою турботу про інших. Ви можете також пояснити дитині, чому ви хочете, щоб він поводився добре. Дослідження показують, що діти з більшою ймовірністю виконують побажання дорослих, коли чують розумні і розумілі пояснення. Тітка Олена весь день була у бабусі в лікарні, тому вона дуже втомилася. Ти можеш пограти спокійно, щоб вона відпочила? Щоб показати хороший приклад дитині, ви повинні чинити так, щоб ваші слова відповідали діям. Діти спостережливі і звертають увагу на кожну дрібницю. Якщо ви будете робити комплімент нової сумці вашого друга, а за спиною сміятися над нею, то у дитини явно буде дисонанс у сприйнятті вас, як впевненої у собі особистості. Він почне копіювати вашу поведінку, яка явно не блищить добротою і чуйністю.
Діти володіють вродженою здатністю проявляти доброту по відношенню до оточуючих. Про це свідчить їх поведінка з перших років життя. Однак дорослі грають важливу роль в тому, щоб дитина продовжувала проявляти доброту в старшому віці. Якщо ви з підтримкою і теплотою встановлюєте з дитиною стандарти поведінки і послідовно їх застосовуєте, ймовірно, дитина буде доброю та співчутливою.